Друзі, всім вітання. тринадцяте грудня, ярмарка міста Вінниця. Зараз пройдемось разом з вами, подивимося. Щось цікаве знімемо. Голуби. Голуби, голубчики.
Знімай.
Це ваші?
Ні.
Це не ваші? Голуби, голубчики. Павліни. Видно чи не видно? Трошки видно. Добрий день.
Добрий день.
Чиї кролики?
Поки мої.
Поки ваші.
Так точно, да.
Це у вас барани, так?
Так точно. Французький.
По цінах щось зорієнтуєте? Бо люди просять, чого не кажеш ціну?
двісті гривень кілограм.
двісті гривень кілограм на кілограми, дуже правильно. Живої ваги, так. Номер телефончика кажіть.
нуль шістдесят сім двісті п'ятдесят чотири нуль дев'ять нуль один.
нуль шістдесят сім двісті п'ятдесят чотири нуль дев'ять нуль один. Це ви звідки?
Хмельник.
Хмільник. То теж ваші, так?
То наші.
То все ваші.
А що це? Є кролики, кролички триста гривень.
Вас на, також, да, на вагу.
Да. триста гривень.
Номер телефончика свій пам'ятаєте?
нуль дев'яносто сім, дев'яносто п'ять, сорок сім, двісті дев'яносто вісім.
нуль дев'яносто сім дев'яносто п'ять сорок сім двісті дев'яносто вісім. Скільки кілограм живої маси?
двісті гривень кілограм живої ваги.
По двісті гривень. Зрозуміло, йдемо далі.
Битик двісті п'ятдесят.
Тут фландри. Також двісті гривень кілограм. Це ви звідки? Звідки ви будете? Калинівка. Номер телефончика дасте свій?
нуль шістдесят сім чотириста дев'ятнадцять нуль один п'ятнадцять.
нуль шістдесят сім чотириста дев'ятнадцять нуль один п'ятнадцять. двісті гривень кілограм. Це у вас фландри. А це що за кролишка?
Це строкатий велетень.
Строкатий велетень.
Німецький строкатий великан.
Німець.
Або німецький строкатий. Самка.
Також на кілограми, да?
Да.
двісті гривень.
Да.
Номер телефончика даєте?
нуль шістдесят вісім нуль нуль чотири п'ятнадцять п'ятдесят вісім.
нуль шістдесят вісім нуль нуль чотири п'ятнадцять п'ятдесят вісім. Це також ваші, да?
Це мої.
Це ваші. А що це у вас за кролики?
Оце просяки можна назвати. Термони, барани.
Це термони, а то барани.
Французькі барани.
Ви також з Хмільника?
Ні, я з е, Іванівська Слобідка, біля Калинівки.
Іванівська Слобідка. Калинівка, будемо так казати. Дасте номер телефону?
нуль дев'яносто сім триста сорок шість двадцять чотири десять.
нуль дев'яносто сім триста сорок шість двадцять чотири десять. Кого цікавить, набирайте. Гарні кролики. О, тут звірі. Нутрія. Тут кролики. Ваші кролики? Фландри, так?
Ага.
Бельгійський велетень. Гарні. Дасте номер телефончика?
нуль дев'яносто вісім триста сімдесят дев'ять п'ятдесят шість двадцять один.
нуль дев'яносто вісім триста сімдесят дев'ять п'ятдесят шість двадцять один. Що по чому по цінах зорієнтуєте?
п'ятсот гривень кілограм.
п'ятсот гривень кілограм. Є самці, самки, так? А ви звідки? Калинівка. Кого цікавить, набирайте. Ух, які клітки гарні. А чиї звірі? Здорові. Гарні. Хто власник? Нутрій? Ви? Дасте номер телефону?
Так, по двадцять гривень забери.
нуль шістдесят три п'ятсот п'ятдесят три сімдесят сімдесят п'ять. Це ви звідки?
Уланів, Вінницька область.
Улані, Вінницька область. А що по чому по цінах зорієнтуєте?
двісті гривень кілограм.
двісті гривень кілограм.
Живої ваги.
Ну, зрозуміло, живої маси. Дуже гарні звірі. Який в них е, вік, вага? Ух, класний.
Є різні. Є різні люди приїжджають додому. Займали серйозно.
Це молоденькі, да?
Веду декілька ліній.
Декілька ліній. Дуже гарні.
Дивитися, яка поріса, сам обличчя.
Ага, нічого собі, яка вона здорова. Тут навіть не видно, вона в цю кліточку не поміщається. Не знаю, як її зняти. Дуже велика. А ця ще більша. Класно. Так, далі, далі, далі. Тут кролики. Що це у вас за кролики?
Полтавський срібло.
Полтавське срібло. Що по чому?
двісті гривень кілограм живої ваги.
двісті гривень кілограм живої маси. Номер телефончика дасте свій?
Да.
Диктуйте.
нуль шістдесят сім вісімсот п'ятдесят п'ять тридцять сім вісімдесят один.
нуль шістдесят сім вісімсот п'ятдесят п'ять тридцять сім вісімдесят один. Дякуємо. Так, ідемо далі. Це голуби.
Тут півні. Тут півні. Чия птиця? Є власник? Пішов десь. Хотіли зня- знати ціну. Тисяча гривень штука, так? Зрозуміло. Орпінтон, ні, це правда. А це що за кури у вас? Що це за кури? Кохінгіни? Немає власника. Ух, гарні півні. Когути.
Які вони класні, блін. Там одне стегно таке, що да, це джерсейський гігант.
Це Джерсі? Джерсійський гігант. А хто власник? Ви власник? Яка ціна на вашу птицю?
По вісімсот і тисяча п'ятсот.
Це півники, так? вісімсот гривень. Молодші тисяча п'ятсот, старший, джерсійський гігант. А номер телефону продиктуєте свій? нуль шістдесят сім триста вісімдесят два двадцять вісім дев'ятнадцять. Тут декорація. Це також цей самий власник. Так, ще є ось така рибка у нас. Смакота. Сушена, в'ялена, копчена. Котлети з ікри. Все у нас тут є, вся смакота. Ви відправляєте новою поштою? Рибу?
Як треба.
Продиктуйте свій номер телефона.
Диктувати вже? А, ні, в общому це во.
Не хочете?
Там, я там ходив там.
Ну, дивіться. Якщо маєте бажання. Так, добре. Кури. Кролики. Це ваші кролики?
Нема хазяїна. Нема хазяїна. А це ваші, так? Це біленькі, це термонці.
Бургунці.
Бургунці. Це ви звідки? Погребище. Місцеві. А це срібло?
Європейський.
Європейське срібло. Дасте номер телефончика? Диктуйте.
нуль шістдесят сім, триста дев'ятнадцять, вісімдесят шість, сімдесят чотири.
нуль шістдесят сім триста дев'ятнадцять вісімдесят шість сімдесят чотири. І ще по цінах зорієнтуйте, а то люди кажуть, що цін не питаємо.
вісімсот п'ятдесят, дев'ятсот, тисяча, шістсот п'ятдесят, сімсот, вісімсот, дев'ятсот злучено, вісімсот, вісімсот і дев'ятсот.
вісімсот п'ятдесят, дев'ятсот, тисяч, сімсот. Угу. Зрозуміло. Тисячі гривень. Добре, дякую вам. <clears throat> Такі голуби. Власника десь немає. Так. Качки. Качки по чому у вас?
По тисячі.
По тисячі гривень.
Качурі. Качки сімсот.
Так, це качурці.
Молоденький.
Е, що це за кури у вас?
Чорний австралорп.
Чорний австралорп.
Австралорп.
Яка ціна на них?
шістсот за голову.
шістсот за голову. Дуже велика птиця. Півень високий такий. Так, це в нас.
Порцелянова орпітонка, курочка одна.
Так.
Американа чорний півник і чубатий звичайний український.
Чубатий, звичайний український. Номер телефону ще, якщо можна.
нуль дев'яносто сім триста п'ятдесят три п'ятдесят п'ять вісімдесят три.
нуль дев'яносто сім триста п'ятдесят три п'ятдесят п'ять вісімдесят три. Добре, дякую.
Нью-Гемпшири, Алтай.
А, це Нью-Гемпшир.
Гемпширі.
Угу.
Алтайки.
Яка ціна на них?
Тисяча пара.
Тисяча гривень пара. Угу. Добре. Так, далі. Це наша птиця. дев'ять з половиною чотири роки. сім з половиною дев'ять кілограм. Молодь три з половиною місяці. В середньому п'ять з половиною кілограм. Тут два з половиною місяці. двісті сорок — двісті п'ятдесят гривень за кілограм живої маси.
Так, ідемо далі. А це чиї кролики?
Оце Рахнянський, Саша.
Відійшов, так? Немає. Дуже здорові. Ми до вас ще не підходили, так?
Не знаю, може підходили, може ні. Наверно, ні.
Це ваші кролики?
Да.
А яка ціна на кроликів?
п'ятсот гривень.
п'ятсот гривень штучка, так?
Штучка, да.
Угу. Це також ваші?
Ні, це разом ми приїхали, да, всі по чотириста, цей тисячу гривень, прокачик хороший.
Разом приїхали, так? чотириста. Строкач тисяч, тисячу гривнів. Якщо хочете, номер телефона можу продиктувати, номер телефона свій. Продиктуйте, якщо пам'ятаєте.
Добре. Я свій нуль дев'яносто вісім шістдесят чотири дев'яносто дев'ять п'ятсот сімдесят сім.
Да. нуль дев'яносто вісім шістдесят чотири дев'яносто дев'ять п'ятсот сімдесят сім. Кого цікавить, набирайте. Також гарні кролики. Качечки. Качечки. Також гарні кролі. Кролики. Що, Сергій, ти вже собі вибрав кроликів?
Да, я купив троє штук.
Ширина в нього більша.
Це вже до мої.
Серйозно?
Да.
Їдуть до нас на Іллінеччину.
Поїдуть до нас.
Це ваші кролики, я вибачаюсь. Продиктуйте свій номер телефону.
Да. Поїдуть Паріївку вони сьогодні.
Номер телефону для реклами.
Для реклами.
Так.
Будь ласка, нуль шістдесят вісім нуль п'ятдесят вісім нуль шість двадцять шість.
нуль шістдесят вісім нуль п'ятдесят вісім нуль шість двадцять шість. Зорієнтуйте тако по цінах.
По цінах.
Це ваша шиншила, так?
Да, це шиншила. Два самця молоденькі по тисячу двісті.
Два самці. По тисячу двісті.
Це самочка така сама, як ці, теж так само.
Самочка. тисяча двісті.
Це білий велетень, так само тисячу двісті.
Білий велетень. Так. тисяча двісті.
Ці старші по тисячу триста.
тисяча триста.
Шиншила і білий велетень.
Угу. Добре, дякую.
Кидав я й такого, кидав такого на білу самку, думав це, що будуть, а хрена, повністю всі дає заячий світ.
Дякую.
Нема ні червоного, ні білого.
Я допарував.
Білу кидав.
А це ваші кролики?
Да.
Що це у вас за кролики?
Бельгійський фландер.
Бельгійський фландер. Що вони коштують у вас?
Тисяча.
Тисяча гривень голова.
Да.
Зрозуміло. Якщо хочете, свій номер телефона можете залишити, продиктувати, якщо пам'ятаєте.
Ні, не пам'ятаю, бо, бо новий, нову карточку поклав.
Не пам'ятаєте? О, так у вас там ще малеча є.
Є маленький. Що, зняти?
Це мама, да, з кроленятками?
Зняти? Ну, да.
Скільки вони коштують? Що ви просите за цю сім'ю?
Бачиш, бачиш, які?
Ага.
Три дні, через три...
Потім такі кроленятка ваші?
двісті гривень.
двісті гривень. І мама здоровенна. Скільки вона важить? Не важили її?
Сім з половиною.
Сім з половиною кілограм. Ну, номер телефона мусите продиктувати. Може, люди зацікавляться. У вас гарні кролики.
Таких королів я ще не бачив.
Не то слово гарні.
Да, да, дуже. І доглянуті. Видно, що людина займається.
А звідки ви?
А?
Звідки ви?
Ладиш.
Ладижин.
Так, там же наша ряба.
Зараз чоловік знайде номер телефону.
Є. Там візитка, зараз я.
Є візиточка ваша?
Да, я. Діло в тому, що один номер у мене був пропав. О, я можу оставити.
Давайте я поки. Я, я зніму її.
Ага.
О, кого, кому буде цікаво.
Да, чи той, чи той.
Так, людина займається. Все, добре, дякую вам. Тут голуби. Так, це хто у нас?
Саландер. Хлопчик.
Хлопчик. Порода ще раз са?
Саландер.
Саландер. Дуже гарний. Який вік йому?
Два з половиною місяці.
Два з половиною місяці і ціна?
п'ятсот гривень.
шістсот гривень. А що ви ще привезли?
Ну, да, качки, кролики.
Кролики. Кролики. Ага, це з одного виводка, да? Так. Качки. По чому ваші качки?
Ціна разна, півтори тисячі, п'ятсот.
Від тисячі до півтори, так?
Да, да.
І по шістсот є качечки. Так, а кролики?
Це карликові, декоративні.
Карликові декорація. Яка ціна на них?
По п'ятсот.
п'ятсот гривень. Це барани.
Це, да, французький баран.
Французький. Яка ціна?
шістсот.
шістсот гривень.
А то вже не мої.
То вже не ваше. Номер телефона продиктуєте?
нуль шістдесят сім, тридцять, вісімдесят, сім дев'ять нуль.
нуль шістдесят сім тридцять вісімдесят сім дев'ять нуль.
Я буду три часа, не більше.
В яку ціну ваші попугаї, скажіть?
Всі по-різному. триста є.
Хвилясті в яку ціну?
триста гривень.
триста гривень. Так.
Ось оці по п'ятсот.
Всі по п'ятсот. По тисячі гривень. А дайте свою візиточку, я засніму. Може, люди будуть цікавитись оборудованням. Є кільця.
Хай буде.